Якісь, скажімо так, торкаємося тільки одною болгаркою гантелі. Да? Якщо ви будете ложити руку на коліно, також не буду зараховувати. І суддям оплески, да? Ви бачили, один. Один
Комплекс крутий, дуже втомився, але було класно.
Що було в кайф, а що найважче?
Найважче було бьорпі, а в кайф було закінчити цей комплекс і зрозуміти, що я це зробив, тому що я не вірив, що я зроблю за 15 хвилин, а я зробив за 11:31.
І які твої очікування від цього оупена і від цього батлу?
Зробити швидше 14 хвилин.
Я розумів, що буде швидко. Але я не думав, що я зроблю за 11 хвилин. Я десь на 12 розраховував. В принципі, все окей, бьорпі я люблю, ривки я люблю.
Я хотів раніше 12 закрити. В принципі, так і вийшло.
Хто тебе підтримував сьогодні?
Жінка в першу чергу. Ну і моє ком'юніті спортивне. T11CF. Всі братюні, тятюні, всі підтримували.
Найважче це, в моєму випадку, це концентрація і оцей момент зловити правильність прыжка, тому що я тільки після операції. Ось, але в кінці я все-таки з допомогою Володимира я зрозумів, як треба правильно робити, і ускорив темп. Але я думаю, що з часом треба більше тренуватись, більше віддавати часу на відпрацьовування цих елементів. Ось, і завжди по життю йти, що сильний шукає можливість, а слабкий шукає це виправдовування. Слава Україні!
Враження чудові. Ну, я десь так очікував. Ні, ну, чесно кажучи, очікував, що до 10 зроблю, там вийшло 9,50. Ну, реальність трошки інша. Прийшла моя дружина з моїм сином Орестом. Це його перший візит в спортивну ком'юніті. Йому один місяць було ось недавно, тому я сьогодні виступав під його підтримку.
На 3
Дуже швидкий комплекс. Не встиг його оцінити повністю, хотілося щось довше. Інтенсивний, швидкий, короткий, немає часу думати. У мене була ціль на сьогодні саме вийти з 8 хвилин. Я вийшов.
Запрошую одного з найсильніших атлетів, у якого ривок 137 і поштовх 170 кілограмів. І вага не досить велика, але досить хорошо працює в гімнастиці і виконує великі об'єми. Це Данило Блащук. Оплески! Даня! Старенчук Олександр. Да. Один. Поїхали! Оп! Давай, Запрошую одного з найсильніших атлетів, у якого ривок 137 і поштовх 170 кілограмів.
Дуже швидкий комплекс. Не встиг його оцінити повністю, хотілося щось довше. Інтенсивний, швидкий, короткий, немає часу думати. У мене була ціль на сьогодні саме вийти з 8 хвилин. Я вийшов.
І вага не досить велика, але досить хорошо працює в гімнастиці і виконує великі об'єми. Це Данило Блащук. Оплески! Даня! Старенчук Олександр. Да. Один. Поїхали! Оп! Давай,
9,5.
Результатом не дуже задоволений, але що маємо, то маємо. Очікував 7 вийти, але не вийшло, 7.19. Ну нічого, працюємо далі.